Всім добра, всім привіт. Миколаївна, рукою помахай. Знову на полі. У нас сьогодні вітер такий, капець. Коли вже воно успокоїться, то дощі, то вітра, непонятно. Треба картоплю опирскувати від жука і від зілля. І не можна влізти. Миколаївна вже закончила кабачки, дині і кавуни.
З цієї сторони трошки.
Ось, там ще одно чуть-чуть, там латочка така осталась. Там не знаю, що там, я б його трошки помог Миколаївну, ну я там нічого не знайшов, що там росте. От, нашим курочкам і поросяткам вже сьогодні задовбався відра носити із зіллям. Так що Миколаївна сапає, вже руки її болять, але успокоїться ніяк не може. Вона у нас дівка дурна до роботи. От. Так як я, знаєте, люди дурні до їди, а вона дурна до роботи.
І по їді я бачу, не худенько.
Ну, раз зараз робиш на своєму полі, то і маєш. Жила б у досах, би то не мало б. Так зараз йдемо, будемо зрізувати щавель і сядемо з Миколаївною. І сядемо з Миколаївною і будемо його перебирати. Може, прямий ефір включу, а ні, то так засниму. Так що так от. Так.
Брали каміння.
Закончили там, прийшли в палісадник Миколаївни. Вон там куча каміння була така, знаєте, я показував. Миколаївна вже усе каміння це вбрала вон туди. Ну ось, а тут буде, купив сьогодні я їй подарую три рози різні. Миколаївна хоче посадити. Ось, і побачимо, приймуться вони чи не приймуться. Ось, зараз. А ось ще викопав воно. Бачите, який виноградик. Що з ним робити, пишіть коментарі. Собі я його не хочу вже, такі я звожу. Ми вон заказали зовсім сортовий виноград посадили, вроді би прийнявся корчик. І там у нас ще один корчик є, треба буде це обробити. Ну, ось. Це до які є, як це вони, ромашки називаються, чи як це ці? Коротше, заказували в агромаркеті квіточки, але вони вже третій год у нас цвітуть і цвітуть. Лілії повсходили вже тут Миколаївни. Вон уже бачите, як цвіте ця піонія. Це одна, це рання, а позня ще ця і тут, і тут не цвітуть ще. Петухи. Юку вона розсадила, щось юка цей год не буде. І вон такі якісь розовенькі квіточки цвітуть є. Коротше, будемо со временем все заснімати, показувати, що тут з Миколаївною буде. А поки що сажаємо рози. Як правильно рози садити? Хто знає, напишіть. Може, ми неправильно садимо. Може, тут що, треба якесь спеціальне.
Я себе не вірю.
Ось. Так що все садимо.
Мене не знімає.
Так, сади. Накопали ямки.
Ти команду.
Ось. Пролили водичкою. Пишіть, як їх краще обгородити. Що зробити, щоб вони відділялися.
Я не попітала.
А так і сади, прижимай. Вона ще земля вляжеться, будемо поливати. Так. Гарний.
Да, гарно.
Ага, навіть і листя по їй видно зовсім. А ще?
Це типа жовта.
А ще одна де?
Каміння капець ще.
Це буде у нас теж красота. Ага, значить буде рости. Раз вона хазяйку полюбила. Рози мені нравиться, але це їх вирізати і вивозити гілля потім, це для мене вбійство. Об колеса вічно. Це теж якісь квіточки Миколаївни.
Не показуй моє зілля, я зроблю покажу.
А?
Не показуй моє зілля, я зроблю потім покажу.
Зато в мене вон на окні яка петунія. Вон одна, а вон вище друга. Вже треба їх буде на вулицю виносити скоро. О, вже третю Миколаївна посадила.
Що криво ти скопав мені.
Що я їх обгорожу сіточкою такою хорошою, буде страшно.
Ти по астрах ходиш, ти в курсі?
Я встаю, не ворушуся даже. Так, задовбалися на городі. От, уже почти 7 годин. Миколаївні нарвав трошки отаких от чесникових стрілок. Зараз Миколаївна буде робити якийсь соус із чесникових стрілок. Я вже підготовив до таку м'ясорубочку. Ось. Так що зараз будемо перекручувати. Коротше, жалко, що день малий. Не всю роботу можна поробити. Перекручуємо на нашій старушці.
Перекручуємо наші стрілки, стрілочки. Те, що ми помили. Миколаївна там угорає, вона за кадром. Сама стесняється зніматися.
Стрілок у нас 350 грам.
Ух, ніхуя себе. Так, що, пробуємо, як воно пойде.
Угу.
Миколаївна.
Можна блендером, можна.
Да, вона без настроєння, бо вона десь блендера свого пропила.
Я не пам'ятаю, куди я блендера поставила.
На точку занесла. Що воно таке крутиться, як не крутиться, але.
Ну так тільки що почав. Все буде крутитись. На мелку-мелку. Давай, давай, крути.
Коротше, пол кілограма скрутив, ще нічого сіточки не вийшло.
Де надо, все на місці, він бреше. А як може бути полкіло яких 350 грамів всього? Все крутиться гарненько, дивіться.
Коротше, перекрутив, потім покажу, бо це довга історія буде. Перекрутили. Ось така консистенція у нас вийшла. Тепер Миколаївна додає сюди.
Столову ложечку солі, 120 мг уксус, олії. Господи, вже уксус у мене.
Треба ще йти на поле поробити трохи.
Ще мені його все треба зробити. І така чайна ложечка перцю. Ну, я велику сиплю, тому що у нас він не крепкий. А якщо у вас дуже крепкий, то пол чайної ложечки. І все це гарно перемішуємо. А запах класний, ну? Щоб пристала соль. Можна в холодильнику баночки закрити, тут солі достатньо, воно буде стояти. Олійка. Я буду робити ось такі баночки. У мене на роботі не багато баночок. І так одноразові. Це дуже багато буде мені, тому що порціонно, щоб не пропадало. Воно не пропаде, вона дуже гарно до сала смакує. До всього. Ось так. Буду закривати. І в морозильну камеру я буду ложити.
Миколаївна зробила свою стряпню з часникових стрілок і вирішила порадувати сьогодні ленивими голубцями. Одварила воно рис, зробила зажарочку, а до капусточку я нашинкував. Там солить, перчить. Куда ж без перця? Ну, ось. Ще там щось на сковородці, ще є, щось там жариться.
Зажарка.
Ну, там вона щось туди томатну пасту додавала. Ну, рецепт не буду повністю, все, кому цікаво, пишіть в коментарях, я напишу вам рецепт, який Миколаївна робить. Вон паприку додає. Ого, це вже
Це солодка.
це часник.
Я мішаю руками. У мене руки миті.
Та вона просто, щоб капусточка наша добре прим'ялась, була м'ягенька, то вона переминає її все руками. Ложкою так не перемнеш. Ось так усе вона переминає. Переминає. Так, вбили сюди ще два коки, ой, два яйця. Курині є. Миколаївна вже пробу зняла.
Ще солі.
Є сьогодні на соль пробрало. Солі мало і мало і мало. Так, взяли я до наше деко профіля. Змазали жирком. І Миколаївна так от крутить отакі до голубці лениві. Ось такі виходить. Все робиться руками. Зажарочкою забиваємо.
Пережарили морквочку. Морквочку, цибульку, сметанку.
Коротше, вечеря готова.
Зальємо зараз ще трошечки кипяченою водою. Ну, любою. І в духовочку будемо дивитися 30 минут, 40. Ось так. Смакуйте. На сьогодні готовка закончилась, підемо кормити хазяйство.
Поки готується наша вечеря, Миколаївна все-таки ж витягнула мене ще раз на поле подосаджувати перчик. А там щось маленький був, чи він попропадав, чи попримерзав, коротше, не знаю.
Його затопило.
Його затопило трошки. Ось.
Все, маленького ще Лучше видіти здорового.
Я покуда цього я подлив воно нашу капусточку, яку вчора Миколаївна садила. І ще треба клубничку вибрати.
І що Олега спать.
Така спіла клубничка, вона я завтра вже вибереться.
Багато ти вилив воду все?
Да. Що ти хотіла ще?
Що ти там?
Пошли, поговоримося та й поміняємо.
Що, потім виберемо клубнику?
Та завтра виберемо, чи цього хай ще. Да хоч з'їсти.
Ну.
Так, все, зробили тут, а йдемо зараз нашим грушам давати, вітер стих.
А то все консервація, консервація.
Можна було картошку покропити, але нехай вже покропимо завтра. Я вже не спеша, завтра покроплю. Дядько.
Як виногради чистенькі.
Ну да.
Кроме клубники ще чесника. Цей чесник я не показую страшно.
Все.